Привіт! З вами знову я, Марина Китіна, та моя авторська програма Green Mobility News. Перша частина програми про акумуляторні батареї знайшла своїх вдячних глядачів та була дуже гарно вами сприйнята. Отож, продовжимо про нові технології в акумуляторах, а ви поки підпишіться на мій канал та поставте вподобайку. Ще однією перспективною технологією є натрій-іонні акумулятори. І зі швидким розвитком портативних електронних пристроїв і електромобілів виробництво літій-іонних акумуляторів досягло безпрецедентних масштабів. Це неминуче призведе до великого споживання ресурсів літію та зростання цін. Насправді, літій не є поширеним елементом, вміст якого в земній корі становить лише 0,65. Він також розподілений нерівномірно, 70% якого поширений в Південній Америці. Однак натрій з подібними фізико-хімічними властивостями до літію в тій же основній групі дуже поширений і його кількість у земній корі займає аж шосте місце. Що ще важливіше, натрій поширений по всьому світу, абсолютно незалежно від ресурсів і географії. Тому натрій-іонні батареї мають дуже велику перевагу у ресурсах перед літій-іонними. І з іншого боку, натрій-іонні батареї мають великі потенційні економічні переваги через низьку ціну на натрій. У той час, як CATL є першою китайською компанією, яка представила натрій-іонні батареї ще у 2021 році, BYD, ймовірно, буде однією з перших, хто використовуватиме такі батареї в серійних автомобілях, бо планує розпочати масове виробництво натрій-іонних акумуляторів у другому-третьому кварталі 2023 року. І першими автомобілями, які це отримають, стануть BYD Queen EV Dolphin і нещодавно випущена Seagull, тобто чайка українською, яка буде випущена з двома варіантами акумуляторної батареї. Батареєю FLP Blade, яка надає 405 км запасу ходу, і другою, меншою натрій-іонною батареєю, яка надасть 305 км. А от першим у лютому 2023 року було китайське спільне підприємство Volkswagen і JAC, яке показало перший автомобіль з натрієво-іонним акумулятором Sehol EX10. Електромобіль має акумуляторну батарею ємністю 25 кВт і щільністю енергії 120 Вт кілограм. Натрій-іонний EX10 має запас ходу 252 км і підтримує швидку зарядку струмом від 3C до 4C. Акумулятор поставила компанія Hina Battery, яка була заснована у 2017 році і в тому ж році розробила свою першу натрієво-іонну батарею. У минулому натрієво-іонні акумулятори були недостатньо ефективними для використання в електромобілях. Відповідно до Chemical and Engineering News, батареї на основі натрію зазвичай містять лише близько 2/3 обсягу літієвої батареї такого ж розміру.
Hino Battery змінює це. Протягом 10 років компанія розробляла кращі натрій-іонні батареї для автобусів, мініатюрних транспортних засобів і домашніх накопичувачів енергії. Минулого року вона побудувала перше в світі підприємство з масового виробництва матеріалів для натрієвих батарей. А наприкінці 2022 року Hino Battery запустила свою першу лінію з виробництва натрій-іонних акумуляторів потужністю 10 гігават-годин. У США виробник натрій-іонних акумуляторів Neutron Energy і виробник акумуляторів Clarios співпрацюють у виробництві натрій-іонних акумуляторів. Очікується, що завод Clarios у Медовбруку, штат Мічиган, стане найбільшим у світі заводом з виробництва натрієво-іонних акумуляторів. Відповідно до поточного бурхливого застосування літій-іонних акумуляторів, через кілька десятиліть воно буде сильно обмежене ресурсами літію. І обмеження будуть більш суворими, якщо літій-іонні батареї будуть застосовані для зберігання енергії в масштабі мережі. Тому саме масове виробництво натрій-іонних акумуляторів зможуть виправити цю ситуацію. Твердотільні акумулятори вважаються святим граалем, оскільки вважають, що вони мають багато переваг. Ці переваги включають кращу безпеку, вищу щільність енергії, довший термін служби, більшу довговічність, ширший діапазон робочих температур, щільне укладання, спрощену конструкцію батареї, можливу гнучку механічну функцію і багато іншого. Твердотільні батареї замінюють легкозаймистий рідкий електроліт у традиційній літій-іонній батареї на твердий електроліт, який виконує ту саму функцію. Вони загально визнані як ключ до забезпечення безпеки та щільності енергії, необхідних для вдосконалених електромобілів. Твердотільні батареї мають щільність енергії в 2-2,5 рази більшу, ніж існуюча літій-іонна технологія. І крім того, твердотільний електроліт може бути сумісний із катодними матеріалами високої напруги та металевим літієм анодом високої ємності. Таким чином, збільшити щільність енергії можна понад 1000 Вт-годин літр. Твердотільні акумулятори можуть заряджатися в 6 разів швидше, ніж існуючі технології на ринку. Існуючі моделі твердотільних акумуляторів заряджаються дуже швидко, але за рахунок інших критичних параметрів продуктивності. QuantumScape – це компанія, яка працює над комерціалізацією твердотільних акумуляторів для використання в електромобілях. Вони розробляють унікальний тип твердотільного акумулятора, який використовує керамічний електроліт. Компанія також працює над новим виробничим процесом, який дозволить масово виробляти ці батареї за нижчою ціною порівняно з традиційними літій-іонними батареями. Загалом QuantumScape є лідером у розробці твердотільних акумуляторів, які вважаються наступним поколінням акумуляторів для електрокарів. BrightVolt, що базується в Сполучених Штатах, є лідером у розробці твердотільних тонких і гнучких літій-полімерних батарей.
Компанія вже продала близько 15 мільйонів первинних неперезаряджуваних твердотільних, це не акумулятори, а такі самі батарейки, які у вашому пульті від телевізора, батарей у всьому світі. Запатентована компанією технологія Polymer Matrix Electrolyte дозволяє створювати батареї на 25% більшою щільністю енергії, ніж існуючі літій-іонні батареї, а також робить їх чистішими, безпечнішими і екологічнішими. І все це за нижчої загальної вартості виробництва. Після багатьох років розробки кілька твердотільних акумуляторів були комерційно випущені, а інші тільки розробляються. Водночас, з постійним удосконаленням літій-іонних акумуляторів точаться дискусії навколо того, які технології варті ресурсів та інвестицій. Твердотільні батареї викликають ажіотаж, оскільки іноді їх продають як повну заміну звичайним літій-іонним батареям. Але існують також песимістичні думки, які вважають, що твердотільні батареї існують лише в лабораторії, і вони не принесуть фактичних переваг із-за їхньої вищої вартості порівняно з існуючими літій-іонними батареями. Гарна новина про виробництво твердотільних акумуляторів прилетіла тільки нещодавно. 13 червня Toyota заявила, що представить високоефективні твердотільні батареї та інші технології для покращення запасу ходу та скорочення витрат на свої майбутні електромобілі. За словами Toyota, її електрокар, що живиться від твердотільного акумулятора, матиме запас ходу 1200 км і час зарядки всього 10 хвилин. Для порівняння, мережа Tesla Supercharger, яка найбільша у своєму роді, пропонує швидкість заряджання 321 км за 15 хвилин. Наступна технологія в акумуляторних батареях – це графеновий акумулятор. Графен – це двомірна структура графіту єдиного плоского шару атомів вуглецю, розташованих у вигляді опорної стільникової решітки. Оскільки він має товщину лише в один атом, тому має лише два виміри – довжину і ширину. При одному атомі висота графену дорівнює нулю. Повністю графеновий акумулятор – це теоретична концепція, яка може подолати розрив між суперконденсаторами, висока щільність потужності, низька щільність енергії і літієвими твердотільними батареями за допомогою простішої та елегантнішої технології. Розробка графенових батарей ще триває, і перші зразки тільки-но почали з'являтися. Тож розповім про поточний стан з випуском графенових акумуляторів. 11 серпня 2021 року Graphene Manufacturing Group представляє свою останню інновацію – це графеновий алюмінієво-іонний акумулятор, який заряджається на 60% швидше, ніж найкращі літій-іонні акумулятори. 1 листопада 2021 року Lyten розробляє літій-сірчану батарею з графеновим вмістом для електромобілів. Вона не містить оксидів металів, кобальту або нікелю. 22 грудня 2021 року Графен відправляє графенові алюмінієво-іонні батареї клієнтам на тестування.
8 січня 2022 року лос-анджелеський стартап Nanotech Energy представляє літій-іонну батарею на основі графену, яка є пожежобезпечною та комерційно життєздатною. 13 січня 2022 року вчені Мічиганського університету створили літій-сірчану батарею на 1000 циклів, яка може збільшити запас ходу в 5 разів. 1 лютого 2022 року британська компанія Sprint Power працює над технологією, яка забезпечить 80% заряду всього за 12 хвилин. 22 лютого 2022 року Zentech анонсує запатентований кремнієвий анод із графеновою оболонкою, потенційно вирішуючи проблему розширення кремнію як анодного матеріалу. Станом на червень 2022 року GMG вже виробляє графенові алюмінієві іонні батареї у форматі пакетних елементів. Компанія планує побудувати початкове комерційне підприємство із виробництва графенових алюмінієвих іонних акумуляторів. Агенція НАСА також підключиться до цього забігу за графеном та планує розробити свою твердотільну графенову батарею Sabers, яка розроблялася роками і спрямована на те, щоб дозволити застосування, які раніше вважалися неможливими, наприклад, літаки на акумуляторах. Тепер пару слів про екологію. Дехто вважає, що виробництво акумуляторів шкодить довкіллю. Хоча це не зовсім так. Зараз виробляються батареї, які взагалі безпечні. Дослідники Техаського університету розробляють концепт безметалевого акумулятора на водній основі. Сировина для його виробництва буде набагато доступнішою і дешевшою, а самі водяні акумуляторні батареї набагато безпечніші за існуючі літій-іонні аналоги. Батареї на водяній основі складаються з катода та анода, виготовлених із полімерів, здатних накопичувати енергію. Електроліт є водою, змішаною з органічними солями. Експерименти показали, що окислювально-відновлювальні процеси в цих батареях є багатообіцяючими кандидатами для безметалевих водних батарей. Одночасно компанія Aquacell Energy розробляє недорогі проточні батареї з солоною водою, які використовують безпечні хімікати та мають унікальну конструкцію. Технологія, що розробляється, може дозволити зберігати великі обсяги енергії за низькою ціною. Прототип був розроблений і вже виготовлений, а зараз йде тестування її продуктивності. Але і це ще не все. Шведський виробник акумуляторів Northvolt і Stora Enso, деревообробна компанія з Фінляндії, співпрацюють у виробництві дерев'яних батарей. Так, вам не почулося. Партнери планують використовувати твердий вуглець на основі лігніну, який виробляють з деревини, для виготовлення екологічно чистих батарей. Відповідно до заяви компанії, батареї матимуть анод, лігнот від Stora Enso, твердий вуглець, який є альтернативою на біологічній основі, виготовлений з лігніну, існуючого побічного продукту у виробництві целюлозного волокна.
Лігнін є відновлювальним і вже виробляється мільйонами тонн у Європі, що дозволить швидко зростаючому акумуляторному бізнесу стати більш стійким та незалежним від постачальників з Китаю. У рамках співпраці Stora Enso постачатиме анодний матеріал Лінгнот на основі лігніну, а Northvolt відповідатиме за конструкцію комірок, технологію та виробничі процеси. Питання сировинної незалежності від Китаю стоїть зараз дуже гостро та привертає увагу державних органів у багатьох державах західного світу. І не тільки привертає увагу, вони вже почали використовувати дієві фінансові та законодавчі механізми для зменшення такої залежності та розвитку власного виробництва акумуляторів. Так, ухвалення закону про зниження інфляції ІРА, яке було підписано президентом США Джо Байденом 16 серпня 2022 року, надасть змогу США вийти на передові позиції у галузі чистої енергетики, що допоможе конкурувати з Китаєм у виробництві та встановленні сонячних панелей, вітряних турбін, акумуляторів та нових технологій з нульовим викидом вуглецю. Цей закон називають також законом про клімат. Він надає податкові пільги у розмірі майже 370 мільярдів доларів для виробників, у тому числі акумуляторів, які мають чи планують відкривати свої заводи на території США. Одним із ключових положень цього закону для прискорення переходу від двигунів внутрішнього згоряння до електромобілів є податковий кредит до 7,5 тисяч доларів США для споживачів у США, які купують електромобілі. Проте, щоб стимулювати внутрішнє виробництво не лише електромобілів, а й їхніх акумуляторів, закон вимагає від виробників надати підтверджені докази того, що великий відсоток джерел постачання та виробництва матеріалів відбувається саме в США, ну або в країні партнерів з угодою про вільну торгівлю. Виробники повинні довести, що компоненти батареї дослівно не були видобуті, оброблені або перероблені іноземною організацією, що викликає занепокоєння. Що б це не означало. Певний відсоток компонентів батареї транспортного засобу повинен бути виготовлений або зібраний у Північній Америці. Необхідна частка починається з 50% у 2023 році, збільшуючи ще на 10 щороку, поки не досягне 100% у 2029 році. Відповідати вимогам закону повинні також основні мінерали, необхідні для транспортного засобу на акумуляторі, такі як алюміній, кобальт, літій, нікель і графіт, які мають видобуватися, оброблятися, виготовлятися та складатися в США або в країні, яка має угоду про вільну торгівлю з нею. Відсоток локальних джерел мінеральних ресурсів починається з 40% у 2023 році та зростає на 10% щороку, досягаючи 80% після 26-го року. Першою компанією, що дійсно дуже виграла від застосування цього закону, стала Tesla. До цього привела адаптація Tesla свого ланцюжка поставок акумуляторів, щоб відповідати вимогам як до мінеральних речовин для акумуляторів, так і до компонентів акумуляторів для отримання повної федеральної субсидії. Отримання цих субсидій створили справжню сенсацію. Сталося те, на що так давно чекали всі прихильники електромобілів Tesla. Model 3 стане дешевше за свого ДВЗ-жного конкурента Toyota Camry. Вона буде коштувати від 25 240 доларів США, коли почне діяти федеральний податковий кредит у 7,5 тисяч доларів США та ще 7,5 тисяч доларів від податкової знижки в Каліфорнії. Тоді як Toyota Camry коштує 26 320 доларів і вище, що, звичайно, надасть значний поштовх продажам нових електромобілів та покаже шлях іншим виробникам. США показала добрий приклад, як завдяки стимулам, а не заборонам розвинути виробництво у себе в країні. Є чому повчитися і нашим законодавцям. Сподіваюся, ви не втомилися та з цікавістю сприйняли такі важливі та прогресивні новини, що швидко наближають повну перемогу і в сфері електромобілів. Тому відпочивайте, переварюйте інформацію та не забувайте підписатися на мій канал, тому що тут буде ще багато цікавого.